Діти, погляньте на картину. Кого намалював художник? Так, це дикі тварини. І як вони готуються до зими? Лісові мешканці будують нори, роблять запаси. Зайці починають линяти, змінювати літні шубки зимовими. У зимових шуб і хутро густіше, пухнастіше, і колір більш відповідає зимовій природі. Ведмідь ходить лісом, їсть достиглі ягоди, горіхи і жолуді, нагулює жирок. Миші запасаються колосками. Борсук збирає коріння і гриби. Білочка складає свої запаси в дупла, у щілини поміж корою. Вовк із лисицею взимку не сплять і їжі собі не запасають. Бобри укріплюють греблі і ремонтують свої хатинки. Комахи, жуки, пауки, мухи залазять у щілинки в корі дерев і кущів, ховаються під листям, зимують у сухих пеньках і корчах. Діти, в їжаковій сім'ї тато – це їжак, мама – це їжачиха, дитинча – це їжаченя. У сім'ї лисів тато – лис, мама – лисиця, дитинча – лисеня. У сім'ї вовків тато – вовк, мама – вовчиця, дитинча – вовченя. У сім'ї ведмедів тато – ведмідь, мама – ведмедиця, дитинча – ведмежа. Правильно, молодці!